Слава Україні!
Героям слава!
Слава Богу, що я не перший після обіду.
Важко після обіду, правда? Ну ми вже...
Да, вже проснулись, да. Е, включайте, друзі. Е, мене звати Олег Чуб, пару слів. Я ветлікар в третьому поколінні. Е, сам обрав цей фах, і моя донька теж на ветфак навчалась в Польщі, але повернулася в Україну. Е, я прийшов з кормового бізнесу, ну вам так скажу, що в молочному скотарстві ми двадцять років працюємо. п'ятдесят, кожна друга ферма в Україні – це наші клієнти. Ми автоматизуємо молочні ферми, роботи, системи, штучний інтелект і так далі. Але я вам так скажу, що ми вирішили пірнути в інший океан. Досвід є, а він універсальний. Ну, будемо говорити зараз про вічне. Більш ніж п'ятдесят процентів собівартості – це корми. Це ще важливіше, ніж у корів. Оце, бачите, це е, е, німецьке виробництво в таких умовах, це прям хай-тек, сучасний цех. Е, деталі для комбікормового заводу так виробляють. Е, я так назвав, довіряєш тому, чим управляєш. Такий універсальний е, секрет успіху. Якщо ти управляєш, ти тоді можеш контролювати, бути успішним, неважно що. Е, фірмі NEUERO більше ніж сто років. Ну, там, де величезні навантаження, порти, Миколаїв, Херсон і так далі, це там добра половина обладнання транспортного нашого. Німці роблять міцно, і що подобається NEUERO, бо вони е, не занадто воно, як ви знаєте, нова модель машини зараз, автомобіль купляєш, вона тоньше метал, більше електроніки, бо тому що це робиться для німецького ринку. Німці, вони люблять, щоб було е, надійно, не дуже складно обслуговування і недорого. Ну, еволюція, еволюція, я думаю, що для більшості це не, не, але я бачу, що було кілька людей підходило. Раніше було так, що пневмозагрузка, і та людина була найголовніша на фермі, яка ходила і перекладала пневмозагрузку. Зараз вже це рідко. Це геніальне просте. Будь-який завод і за сто тисяч євро повністю автоматизований, який, до речі, ми пропонуємо таке рішення три-чотири тонни за годину. Ось серце його. У вас є дробарка, у вас є аспірація, у вас є введення двох видів преміксу, у вас є змішування з точністю десять грам на тонну. Це все, до речі, двадцять заводів вже працює в Україні за десять років. І дев'ять елеваторів. Ну, найбільший елеватор ось влітку буде, закінчиться монтаж для датчан п'ятдесят тисяч тонн з транспортним обладнанням. Тобто це реально серйозно.
Е, рівень два. Ось <laughs> зараз недавно підходив колега, вітаю вас. Можна за менш ніж сто тисяч євро мати повністю автоматизований завод. Так, манітушку треба брати, що яка буде загружати. Е, о, а де ця кнопка? А, нема кнопки. Мені казали, що буде, ну ладно. Е, пшениця, ячмінь, кукуруза, білки, повністю беруть шнеки, премікси, два види чи скільки, додається, машина загрузила, все. Людина працює там годину, не більше. Єдине, що треба підвозити. Хто хоче стартанути, бо процентів ми бачимо вісімдесят майже не одночасно роблять завод. Зразу простішу лінію, потім на базі її там докомплектовують, тобто такий варіант теж можливий. Менше ніж за сто тисяч доларів чи євро можна мати повністю автоматизований завод. Єдине, що логістично треба, ну, частіше підвозити. Але вже значно ви менше залежите від людського чинника. Це зараз ворог номер один на виробництві. Людина, яка може помилитися. Ось дивіться, наступний рівень три. Тут вже є завальна яма, бункера, готові комбікорми, дробарка змішує, премікс, скільки вам треба. Я знаю, зараз українці такі підприємці можуть самі зварити ці бункера, варять собівартістю сто доларів. Але я вам скажу, що так як зараз з електрикою проблема, як протидіяти цьому? Такий м, екологічний метод, більш дешевший в плані, роблять проміжні бункери. Навіть дробарка двадцять кіловат може обслуговувати завод там п'ять тонн за годину. Вона собі спокійно меле бункера, потім вже готові ком-, готові компоненти взяли, на, перемішали і все. Тобто ось завод десять-дванадцять тонн за годину може використовувати менш, за годину менше, ніж сто кіловат. Ну, це реально дуже велика різниця. Тобто, ну, це один із них. Проміжні бункери. Е, тобто не треба дробарку там сто-сто п'ятдесят кіловат, достатньо дві там по тридцять і мати ті десять-дванадцять тонн. Проміжні бункери – це те, що зараз навіть я бачу деякі підприємства в зв'язку з проблемою з електрикою ставлять сонячні батареї, вони зараз недорогі, і таким чином в, в день можна використовувати, ну, дешеву електроенергію. Ну, це має бути не тільки функціонально і красиво, тому що е, на, працювати в цих умовах вже без проблем йде молодь, які вони в офісі тільки мріють або в телефоні працювати. Там все чистенько, він прийшов, подивився, е, на кнопку нажав пуск, Є проблема, він відключається. Бухгалтерія прийшла, флешку чи там по інтернету об'єдналися, скільки в нас яких інгредієнтів пішло, це вже вищий пілотаж, які залишки якого інгредієнта, тобто помилка там практично неможлива. І ще відеокамери, тобто можна мати гарантовано якісний комбікорм. Ну, це те ж саме. Ну, це може бути будь-якого виконання. Е, як, ну, я не буду говорити про ази, ви вже всі їх знаєте. Е, це як скульптор робимо те, що вам треба. Е, система є управління, понятно, комп'ютер, сама з собою розуміється, що це е, німецька, це розробка німецька Цибус, комп'ютер може бути в такій формі, може бути і комп'ютер, і комп'ютер відкритий, чи ноутбук обов'язково. Так як я із преміксного бізнесу, я вам скажу так, ми заснували нашу сімейну компанію Чуб Агроконцепт, бо я пам'ятаю, як Дон Кіхотом був ще в той час. Ти приїжджаєш до пташника, я не можу твої премікси використовувати, бо в мене людина, вона не зовсім адекватно виконує свої обов'язки. Або то пересиплять, або донесиплять, або в радіусі в всьому районі преміксами тими годують. Мішки валяються, їде директор, гроші, які витрачає. Мені це так надоїло. І тому ми зробили компанію, яка автоматизує ці процеси, які дають можливість вам, тут я знаю добре тридцять відсотків представників ветеринарних компаній, преміксів, бо ми вам полегшуємо життя і вам самим фермерам. Ну, дещо вийду за межі, чи тільки перемішування, дроблення. От сьогодні гарні тут були доповіді Сєва, Ензим, Мегакорм. Наприклад, от я глибоко переконаний, що є ризик інфекційного захворювання, грип і так далі. Якщо ви зерно із своїх поля зберігаєте, потім самі робите комбікорм, менше контактів буде з іншими людьми, з іншими господарствами, однозначно зменшується ризик і цих захворювань. Потім, хочете ви використати, ви хочете, знаєте, що плануєте, мрієте експортувати, вам треба бути впевненим, що там не буде ніяких лишніх антибіотиків. Це дійсно проблема. Не дай Бог попаде в чорний список і е, все воно збут летить. Якщо ви використовуєте певний вид е, разних, різних добавок, то ви будете впевнені, що інші другі не появ-, не з'являться. Тобто стратегічно це дуже-дуже важливо.
Як дорого, я знаю, і по грошах, і по, е, по часу вийти на світовий ринок. То треба там дуже якість означає як е, стабільність складу. Не дай Бог з'являться чи гормони, чи антибіотики, можливо, не для вас. І все ламається ця конструкція, тому це безпека. Потім гомогенність якості сировини. Приміром, це те, що ми на свинарських підприємствах. Робиться комбікорм для підприємства. І тут пшениця чи інший інгредієнт приїхали з іншого підприємства. Інший склад е, сиропротеїну, інший амінокислотний склад, інший вміст мікотоксинів. То в цьому разі, як цьому, це дійсно така вузька горло цьому всьому, то краще, якщо є можливість брати в одного виробника, потім поговорити із агрономом. Я, в мене є невеличке фермерське господарство, я розумію, наскільки це важливо. Друг агроном, подивіться йому в очі. Мені треба, щоб е, польових мікотоксинів якомога менше було. Використовуй, будь ласка, не на свій розсуд, а е, схеми профілактики грибкових захворювань на наших зернових, які ми будемо годувати на птиці, вона дуже чутлива. Обов'язково мінімальне дозування. Тоді це, знаєте, страховка коштує дещо, але порівняно дешевше, ніж потім все інше. Бо інакше будуть у нас то там, то там. Іде пшениця собі, вивозити, воно раз, проблема тут, проблема там. В зразках все нормально, бо там нормально було вчора, а сьогодні вже зовсім інша сировина. Тобто треба більше комунікації з... Якщо є можливість брати обмеженої кількості постачальників сировини, вирощених в одних кліматичних умовах, в ідеалі там в одного якогось холдинга, якісь певні два-три види сорти. І також е, е, догляд за рослинами такий, що попереджав би амбарні ці польові мікотоксини. Е, от, приміром, ми дуже часто в Німеччині їздили, і вони говорять так: найбільш успішні підприємства працюють таким чином, що вони не попереджують ризики. Приміром, та ж сама йде зерно із поля, то е, обов'язково вони роблять очистку. Таким чином вісімдесят відсотків мікотоксинів, е, які на поверхні зерна, убираються при хоча б пневмоочистка. Потім вони полежали там на зберігання, повторно при виробництві комбікорму ще раз роблять очистку. Оці вже амбарні мікотоксини, ті, що можуть з'явитися. Це реально круто. Це дешевше, ніж там, я знаю, мільйони використовують на адсорбенти. А так ми автомат зменшуємо саму проблему. Уже сама ця ідея коштує дуже дорого, я переконаний, я знаю це з практики. Тобто двойна очистка від мікотоксинів при привезенні на зберігання з поля і при закладанні на... Ото вісімнадцять хвилин вже пройшло.
Так, очистка перед дробаркою, сита з різним діаметром. То потім покажу. О, далі рухаємося. Ну, ви знаєте, користь грануляції. В наших е, системах е, виробництва комбікорму у нас є партнери, які перевірені по якості. Я думаю, тут е, процентів п'ятнадцять-двадцять наявності працює це обладнання. Тобто, якщо є питання лінії виробництва комбікорму і грануляції, то у нас є партнери, яких не соромно. У нас в Україні вже навчились гарні речі робити. Так, ну, очистка — це одна із, що я говорив. Ось, ще важливо, наші друзі з е, компанії, які я назвав, ну як можна продати такий класний якийсь ензимний комплекс, коли його там треба, не знаю, сто, двісті, триста, п'ятсот грам? Це проблема? Є рішення, друзі мої. Ми е, дуже багато в Німеччині, в першу чергу, ставимо такі лінії мікродозування. Від ста грам ви можете спокійно використовувати, без ніякого людського чинника, бути впевненим, купляти ці дорогі, е, але високоефективні інгредієнти. Єдине, що тут треба якусь кімнату зробити, хоча б, бо там вітер відкрив, воно наскільки чутливе, може бути раз п'ятдесят грам. Ну, а так воно гарно працює. І коштує менше двадцяти тисяч євро. Ну хіба це гроші? Порівняно, вся птахофабрика може е, спати спокійно технологію, як мінімум, точно. Тому є ці речі. Бо я чув, що тут, бачите, як виробники, в них і плюс-мінус п'ять грам чи десять, а тут плюс від ста грам. Рішення є, воно недороге. Вон, коли ви повернете направо або ви наліво, збудують свій якісний німецький завод. І я під, під вами там побачите каталог. Це я особисто вам розложив, бо я був розч... ну, розстроєний, що морально, що мало, не, не підійшли. Тому майте на увазі, потім з собою візьмете. Добре? Е, дробарки. Дробарки – це наш е, е, хіт, таке слово. Чому? Бо ви знаєте, що наші дробарки NEUERO в рік дроблять еквівалент мільйон тонн зерна. Всі великі спиртзаводи, холдинги, вони їх беруть, їх більше двохсот працює. Тому що вони на цьому дуже багато інвестували е, досвіду, інновацій, вони дуже міцні і невбиваємі. Тобто можуть, хто захоче список тих холдингів, ви знаєте, холдинги – це страхіття, щоб виграти тендер, вони купляють наші. Тобто недорогі, немає тих лишніх маркетингових речей. Е, потім, що ще гарно, знаєте, що о, о. Е, сито сплетене от, дуже краще працює, ніж таке звичайне. Зазвичай дев'яносто відсотків випадків оце виходить з строю, перше сито, тобто затрати не такі великі. Вона може крутитися вліво і вправо, і вам, якщо треба швидко переналаштувати розмір дроблення, поставили там сито інше, раз включили, тобто не треба там ще одну дробарку ставити, тобто це реально класно, в плані управління.
Ну, я вам сказав, що у нас під десяток уже елеваторів є, і зараз, коли буде аграрний бум, то майте на увазі, захочете німецьке якісне, ми тут. Так. Також у нас є домовленість з іншим німецьким виробником в сегменті від п'ятнадцяти тонн за годину. Ось це, ось, до речі, представляти їхні інтереси. Це професійні комбікормові заводи від п'ятнадцяти там, до п'ятдесяти тонн за годину. Новакор, приміром, у нас в Україні працює. До речі, п'ятдесят відсотків в Німеччині цього комбікорму і преміксу виробляється на цьому обладнанні. Це, ну, там, суперпрофесійне. Тому, хто там уже виріс до такого рівня, з радістю з вами будемо обсуждати. Ось Новакор, будь ласка, це теж наше обладнання. Це коли треба двадцять три тонни на годину протягом доби. Є е, різні, ну, візьмемо, приміром, шнек. Є рівень фермерський, отут я його не взяв. Є рівень напівпрофесійний, тут уже двічі більше по вазі, товщина металу, ковзачі підшипники є. Ми зазвичай в ста процентах випадках таке рекомендуємо, щоб клієнт е, з двадцяти заводів жодної заміни не було. Я думаю, що це означає. Тому в Україні я знаю, що часто <laughs> купляють недороге, бо ви, виробники, недостатньо на це звертаєте увагу. Майте на увазі, що це дуже важливо. Краще ізначально чуть переплатив, ти взагалі про це не думаєш. А то е, дробарки наші Б Д В, я е, не, не Б Д В, а Р В О, я за них вже сказав. Так. Ото, що дванадцять хвилин, це пройшло чи зак... Е, а, це нормально. Е, управління птахофабрикою. Прототип від Allflex ес ер. Е, кілька десятків молочних ферм в Україні ми автоматизували в плані управління найважливішими і дуже дороговартісними процесами відтворення, здоров'я, клімат, е, е, комфорт, ну, такі речі, і годівля. В принципі, як то кажуть, Зеленський сказав, що держава в смартфоні, тут я можу в телефоні де багато речей по найважливіших показниках, про які людина раніше не могла і мріяти, за два-три дні вже прогнозовано з точністю вісімдесят відсотків можу. Тобто такі ж самі речі приходять вже і в птахарство. Е, уже ізраїльтяни, наші партнери, почали рухатись в цьому напрямку. Е, в, на кількох птахофабриках знімаються е, по багатьох параметрах показники, в тому числі і прийом корму, і е, добові прирости, і по здоров'ю, і так далі. Тому я сподіваюся, що на наступній конференції буду вам вже е, багато проведено в цьому напрямку, можливо, вона вже буде е, на пропозиції. Це наше майбутнє, штучний інтелект і так далі.
Мій друг Олександр, він індиками займається, сказав, що німці вже нуклеусні стада починають це робити. Ви знаєте, починається маленькою кількістю, а потім воно піде. Тобто ми з вами маємо право помріяти. Ні, це не мрія, це план, це мрія, яка в часі. Я сподіваюся, на наступний рік це вже буде. О, це власник заводу. Більше ста років, це в них вже кілька генерацій. Ось фотографія кілька місяців назад. Подивіться, німці, такі вони, в них на генетичному рівні прошито, що Ordnung muss sein. Якщо положено, що цей шнек має бути певна якість сталі, перевіреного виробника, товщина металу і так далі. То через десять-двадцять років, коли ти будеш купляти, то це ще генерація old school. Мені здається, що треба з них брати приклад. Ми намагаємося такими бути. Буде виставка ось восени, Євротір Ганновері. Приїжджайте, там зустрінемося. Щось нове появиться. Це в мене перше в житті, що я раніше часу закінчую. Це дивно. Ну, це і прекрасно. Друзі. Тобто питання пов'язані із комбікормовий завод від двох тонн за годину до п'ятдесяти. Лінії грануляції, про які ви будете спокійно спати і не такі дорогі. Про штучний інтелект це ми будемо говорити пізніше. Якщо у вас є телефон, ви скористайтесь ним, раджу, щоб потім не жалкувати, сфотографувати цей номер телефона чи записати. Якщо не буде, то тут є він. З радістю хочемо з вами працювати, допомагати і вам, виробникам преміксів, щоб ви точно були впевнені, що це все застосовуватись. Зараз відкривається вікно в Європу, нам треба дуже швидко робити те, що ми раніше не робили. Колега сказав, що ще десять років назад альтернатива антибіотиків, казали, ти ідіот. А взагалі зараз стає нормою, нам треба швидко навчатися цьому новому. Я казав Шевченко, тут колега сказав, що е, якби ми вчилися як треба, то й мудрість би була своя. Це і є наше навчання тут. Ми на передовій.
Дякуємо, пане Олег, дякуємо за таку гарну доповідь, що ви представили високоточне, високотехнологічне обладнання наших комбікормових заводів. Штучний інтелект – це добре, але я думаю, що тоді конференції не буде, як буде штучний інтелект всюди працювати. Для кого будемо робити конференції?
Ні, ні,
Кому будете виступати? То жарт, жарт, але дійсно технології йдуть дуже вперед. Будь ласка, може в когось є запитання.
буду радий.
Якщо ні, то підходимо до м, виставкового стенду, де можна ознайомитися всіма матеріалами.
Отам направо на дев'яносто градусів, приходьте з радістю.
Так що дякуємо, пане Олег, працюйте з клієнтами.
Добре, слава Україні!
Героям слава! Є, є ще питання, так?
Чарівно.
Дякую.
Успішні німці сказали так, ви нас повезли, там крутий фермер є, в чому твій секрет? Я скажу не одну, а дві речі важливі. Каже, пішли покажу. Я як привозю зерно, в нього там є е, своя земля, і сусід для нього вирощує. Каже, я все пропускаю через е, пневмоочистку. І з лушпинням, з пилякою уходить вісімдесят відсотків мікотоксину. Ми досліджували, вони такі задроти, вони все досліджують. А потім, а, ну каже, це ще половина секрета, а другий секрет, потім воно лежить у мене, зберігається банки там, а потім, коли я його в комбікорм, в нього теж нуєровський завод, це приємно було вдвічі, ще раз пропускаю. Амбарні мікотоксини, ну ви знаєте, там, які утворюють, особливо, вони теж вбирають. Тоді автоматично зменшились в мене. Я, в мене чарівне зерно, я не використовую адсорбент. Потім раз, посипались показники здоров'я. А так воно у нього вирогідність того, що ці коливання значно зменшиться. Тому оця пневмоочистка коштує нещасних кілька тисяч євро. Тому це супер інвестиції. І друга інвестиція, боже мой, це ворогів кучу наживу, хоча нам треба до істини. Як той, хто хороший, Платон мені дорогий, але істина дорожча, правильно? Ем, що я хотів сказати? Щось таке важливе, воно вилетіло з голови.
Про істину.
А, про істину, так, згадав. Коли я ще працював е, в компанії Шауман, я був керівником відділу консультування. Там ще ні Єзери, ні Агравіуса не було. Ми були перші. Ми, нас багато вчили в німців, в австрійців. Вам, навіщо вам ці комбікормові заводи? У вас є он, крупні заводи, там же їх дуже багато, стоять такі банки. Каже, слухай, справа в тім, що німець, коли він написав, що в цьому, в цих гранулах є кількість енергії в кілограмі сирового протеїну, лімітуючі амінокислоти, співвідношення вітамінів, все буде чітко. Але це ринок, піднялась в ціні там рапс чи соя, а йому треба витримати контракт із тою ціною, а потім є конкуренція. Вони починають, давай замінимо іншими дешевшими джерелами, там, ну, зазвичай з білками найчастіше. Воно і на запах буде ще краще пахнутиме, але вже там на показниках продуктивності постійно якісь такі. Тому однозначно краще, ніж виробництво комбікорму власними силами, на класному обладнанні, мотивованим спеціалістом, бо це ще теж є людська натура. Це ж він стільки буде заробляти, жлобство. Власник думає, буде багато заробляти. А якщо ти почитаєш, скільки ти будеш заробляти, це буде в десятки разів. Це теж наш рудимент Радянського Союзу. Тому однозначно майбутнє за фермерами, які будуть самі виробляти. Система управління така, що він має бути, ну, страхування ризиків. Буде сам, наприклад, Коливання є по певному сировину. Він, знаючи наперед, що ми зараз будемо замінювати іншим, то він сказав технологу, ветеринари, всі будуть наготові, якісь профілактичні речі і так далі. Розумієте мені? Довіряєш те, чому управляєш. Оце наше управління в цьому складається. Найбільша собівартість від корму, то на здоров'я, на продуктивність найбільше це впливає. І в той час ми до істини доходимо. Друзі, ми можемо впливати на найцінніше. Оце реально круто. І бути впевненим, що професор, який сказав біоплівка, це те, що десятиліттями відкладається в воді і так далі. Таке ж саме воно в цьому обладнанні. Раз там отсипало щось. І з антибіотиками бути спокійно. О, тридцять нуль нуль. Супер.
Дякуємо. То вже наступний доповідач. Бачите, вже для нього регламент виставлений. Отже, дякуємо пану Олегу за, за, за доповідь.
До зустрічі, друзі.